Вітаємо! Сьогодні ми спробуємо розібратися, як, знаєте, вимкнути свій поведінковий автопілот. У всіх нас є якісь звичні реакції, які вмикаються просто автоматично. Наш матеріал сьогодні – це розбір менторської сесії Вікторії Журавльової. І він, власне, пропонує подивитись на ці реакції як на інструменти. Тобто спробуємо зрозуміти, які кнопки поведінки у нас є і коли яку варто натискати. Свідомо, а не за звичкою.
Саме так. Йдеться про те, щоб перейти, скажімо, з режиму автопілота в режим ручного керування. І що тут, як на мене, найцікавіше? Жоден із цих режимів, ні агресія, ні пасивність не є апріорі поганим.
Тобто це просто інструменти.
Так, це інструменти. Проблема виникає, коли в нас у руках, лише молоток, і тоді все навколо починає здаватися цвяхом. Гнучкість – це мати повний набір і свідомо обирати потрібний для конкретної ситуації.
Гаразд, давайте тоді розбирати цей набір інструментів. Почнемо з того, що здається таким найпростішим і найруйнівнішим – з агресії. У матеріалах йдеться, що це природня частина нас. Але як це поєднати з ідеєю свідомої комунікації?
Агресія – це ж енергія. Енергія для захисту кордонів, для досягнення цілей. Без неї ми б просто не вижили. Проблема починається, коли вона стає домінуючою реакцією, скажімо, у 70% випадків.
Ага.
І тут важливо розуміти, що агресія – це не лише крик чи там фізичний напад. Набагато частіше ми стикаємося з її прихованою формою.
І ось тут, як на мене, найцікавіший момент. Бо відкриту агресію, її легко розпізнати. А як щодо прихованої? У джерелі є приклади? Саркастичні жарти, постійне піддавання сумніву чиєїсь компетенції.
Так, повчання з верхнім тоном.
Саме так. Це те, що ми ніби відчуваємо, але не завжди можемо назвати.
Абсолютно. І сесія пропонує дуже точний маркер для її виявлення – власне тіло. Уявіть ситуацію. Людина говорить вам щось нібито нейтральне, може навіть посміхається. А у вас всередині все стискається.
Знайоме відчуття.
Перехоплює подих, виникає бажання захищатися. Це ваше тіло сигналізує – увага, напад. Це відчуття тиску, яке часто важко пояснити словами. Людина може навіть не усвідомлювати, що вона робить, але її поведінка агресивна.
У джерелі є порада. Якщо агресію проявляють щодо вас, не відповідайте тим самим, а спробуйте допомогти людині впоратися. От чесно, це звучить трохи дивно. Якщо на мене нападають навіть вербально, чому я маю ще й допомагати агресору?
Дуже слушне питання. І тут не йдеться про те, щоб стати для когось психотерапевтом, звісно. Допомогти в цьому контексті означає не підливати масла у вогонь.
Тобто не ескалувати.
Саме.
Перевести комунікацію в конструктивне русло. Замість «не кричи на мене», що лише розпалює конфлікт, можна сказати інакше, наприклад. Коли розмова йде на підвищених тонах, мені складно зосередитись. Давайте зробимо паузу на хвилину.
Це не звинувачення, це зміщення фокусу.
Так, з емоцій на спільну мету. Ви не рятуєте людину, ви рятуєте ситуацію.
Це значно практичніше звучить. Добре. Тобто, якщо агресія – це спроба захистити себе через напад, то є ж і абсолютно протилежна стратегія – пасивність.
Дзеркальна протилежність. Якщо агресія – це страх безсилля, то пасивність – це, страх втрати.
Втрати стосунків, схвалення.
Так, схвалення, спокою. Це готовність жертвувати власними інтересами, аби тільки уникнути конфлікту. Ключова фраза такої людини – «я просто не можу сказати ні».
Набагато ширші. У матеріалах є приклад підлеглого, який на все погоджується. Здавалося б, ідеальний працівник для керівника.
На перший погляд так. Але в довгостроковій перспективі це катастрофа. Така людина ніколи не вкаже на помилку в плані, не запропонує кращу ідею, бо боїться заперечити.
Тобто мовчки виконуватиме навіть абсурдне завдання.
Саме. І що найгірше, ця зручна людина з часом накопичує величезну образу. Вона робить те, чого не хоче, а потім злиться на інших за те, що вони її змусили. А це вже прямий шлях до пасивно-агресивної поведінки і до вигорання.
Виходить такий собі цикл. Пасивність народжує внутрішню агресію, яка потім проривається у прихованій формі. Цікаво. І агресія, і пасивність – це, по суті, реакції на зовнішні обставини. А от наступний тип поведінки – спонтанність. Він ніби народжується зсередини.
Точно, це про те, як ми взаємодіємо вже не з іншими, а з власними ідеями, з імпульсами. Спонтанність – це джерело креативності, здатність сказати «а давайте спробуємо ось так», не маючи жодних гарантій результату.
Чекайте, я завжди думала, що спонтанність – це риса характеру. А тут виходить, що це навичка, яку можна вмикати і вимикати.
І так, і ні. Є природна схильність, але це точно м'яз, який можна тренувати. У джерелі виділяють два шляхи до креативності. Перший – через мислення – сидіти, аналізувати, генерувати ідеї в голові.
Раціональний шлях.
Так. А другий – через поведінку, тобто через спонтанність. Просто зробити щось нове, незвичне і подивитися, що з цього вийде. Новий досвід народжує нові ідеї. Без цього ми просто застрягаємо в рутині.
У матеріалах є дуже яскравий приклад життя без спонтанності. Рутина, робота, дім, телевізор, сон.
Так, а на вихідних прибирання та магазини.
Так.
Я б назвав це життєвою амнезією. Я сам колись жив у такому режимі. І найстрашніше, що ти цього не помічаєш. Аж поки раптом не усвідомлюєш, що не можеш згадати нічого цікавого, що сталося з тобою за останній місяць.
І що робити?
Це треба свідомо ламати.
Поїхати додому іншим шляхом, зайти в незнайоме кафе, спробувати нове хобі. Це важливо, щоб створювати простір для нового, особливо для дітей, аби їхній світ не обмежувався лише рутиною.
Добре, але з іншого боку. Надмірна спонтанність, особливо у керівника, може бути руйнівною. Сьогодні біжимо в один бік, завтра в інший. Це ж створює хаос.
Це чудове зауваження, яке ілюструє ідею гнучкості. Проблема не в самій спонтанності, а в її недоречності. Талановитий керівник, якого багато ідей, він не вивалює їх усі одразу. Він вчиться ставити деякі ідеї, так би мовити, на паузу.
Обирає правильний момент.
Так. Обговорює їх з командою. Він використовує спонтанність як інструмент, а не як привід для щоденної зміни курсу.
Гаразд, спонтанність дає нам ідеї, але щоб їх реалізувати, потрібна інша якість – наполегливість. У джерелі її розглядають окремо, але відразу ж вводять ще одне поняття – асертивність, і пропонують їх розрізняти. У чому тут різниця?
Це ключовий момент. На Заході їх часто вважають синонімами, але тут пропонується дуже корисне розмежування. Наполегливість – це вміння йти до своєї мети, долати перешкоди, дотискати. Це надзвичайно важлива риса. Але її можна проявляти, абсолютно ігноруючи інших.
Тобто можна бути наполегливим, але не асертивним. Наприклад, як продавець, який вдесяте телефонує клієнту, що вже чітко сказав «ні». Він же дуже наполегливий.
Ідеальний приклад. Він наполегливий, але агресивний, бо ігнорує інтереси іншої людини. І тут ми підходимо до головної ідеї з цих матеріалів. Асертивність – це і є синонім поведінкової гнучкості.
Той самий ручний режим керування, про який ми говорили на початку.
Так. І як його розпізнати? Як зрозуміти, що моя поведінка є асертивною?
За трьома елементами, які людина одночасно тримає у фокусі. Це такий собі трикутник балансу. Перша вершина – я. Мої інтереси, почуття, цілі.
Зрозуміло.
Друга – інший. Його інтереси, почуття, цілі. І третя – ситуація. Тобто контекст, обставини, спільна мета. Асертивність – це коли ви знаходите рішення, яке максимально враховує всі три вершини.
Отже, якщо я правильно розумію, всі інші типи поведінки – це перекоси цього трикутника. Якщо я фокусуюсь тільки на «я» і ситуації, ігноруючи іншого, це агресія.
Так.
Якщо я думаю про іншого і ситуацію, але забуваю про «я», це пасивність.
Абсолютно точно. Це, по суті, формула дорослої комунікації. Дитяча поведінка фокусується лише на «я хочу».
Це агресія. Так. Підліткова на «що про мене подумають», на бажанні бути прийнятим – це пасивність.
Асертивність – це вихід на рівень, де ви бачите всю шахівницю, а не лише свою фігуру. Ви бачите всю гру.
І це, мабуть, найскладніше.
Бо вимагає постійної свідомості і зусиль. Це не автопілот, це свідомий вибір.
Підсумуємо. Ми розібрали чотири основні поведінкові режими – агресія, пасивність, спонтанність і наполегливість. Усі вони лише інструменти. І головна ідея з матеріалів Вікторії Журавльової в тому, що мета – не позбутися якихось поганих стилів.
А навчитися гнучко ними користуватися.
Так. І вершиною цієї гнучкості є асертивність – вміння балансувати між власними інтересами, інтересами іншої людини і контекстом ситуації.
Саме так. І наостанок думка для роздумів. Згадуючи цей трикутник балансу «я», інший ситуація, варто задуматись, у якій сфері життя, на роботі, в родині, з друзями цей трикутник найчастіше буває перекошеним? Де ми найчастіше жертвуємо однією з вершин заради двох інших? І яким був би один маленький крок, який можна зробити вже сьогодні, щоб почати відновлювати цей баланс?